Шановні аграрії, вітання! На календарі уже червень, на півдні України почалися жнива ячменів. А отже, саме час подумати про те, як зберігати зерно та коли його продавати, бо, як ми знаємо, цьогоріч адекватна ціна на пшеницю стала тільки в травні-червні. Отже, на одному з київських форумів, які були присвячені логістиці та зберіганню, вдалося поспілкуватися з представниками деяких господарств, які, власне, практикують у себе зберігання зерна в рукавах. І вони поділилися перевагами та недоліками цього методу. Відповідно, цією інформацією поділимося і ми з вами. Тож залишайтесь з нами, поїхали!
Близько 14 років я знайомий з зберіганням зерна в поліетиленових рукавах. Навіть писав кандидатську роботу по цій темі. Мій перший досвід – це була компанія «Астарта Київ». У нас було декілька майданчиків, де ми зберігали. Там і на Західній Україні, і в Полтавській області. Потім була компанія «Росток Холдинг», там вона така була більш централізована одна майданчик, там, напевно, близько 100 тисяч ми зберігали в поліетиленових рукавах. І це на той час це була дуже перспективна і необхідна технологія, тому що єдине таке рішення, яке могло мати якийсь, скажімо так, фінансовий, суперечку вступати з елеваторами і зі складами. І на той час, якщо не було фінансування йти в елеваторне будівництво, було дуже перспективно зберігати в поліетиленових рукавах. І навіть в компаніях, коли ми розглядали формулу зберігання зерна для компанії, да, тоді вже були такі ідеї, в елеваторах зберігається 60%, а 30-40% ми будемо зберігати в поліетиленових рукавах. Чому? Бо вродило, не вродило, то щоб не строїти додаткові ємкості, як буферний варіант, поліетиленові рукава були, це було саме оптимальне рішення. Плюс, якщо в тебе на той час не було елеватора, да, то построївши завальну яму, нескладну просту технологію, там очистка, сушка, збоку в мене була площадка, там я заклав собі 5-10 тисяч тонн зберігання в поліетиленових рукавах. І, в принципі, якщо б не погодні умови для того, щоб виняти швидко, да, то це достатньо оптимальна технологія для зберігання. Але кожна компанія питання зберігання вирішує там для себе, враховуючи свої фінансові можливості і вкладення. В плані якості зберігання в поліетиленових рукавах, так, там є певні вимоги, які потрібно, як на мене, дотримуватися. Це стосовно підготовки площадки і спеціалістів, які доглядають. Тому що коли ми перші рази були не готові, До цієї технології ми мали, скажімо, певну долю процента відходів. Коли ми вже налагодили дане технологічне рішення по різних площадках, ну, ми ніколи не виходили більше, ніж 0,15% відходи зерна. Тобто, якщо перерахувати на загальний об'єм, коли ти зберігаєш там 10 тисяч чи більше і вивозиш пару тонн зерна, ну, це не в порівнянні з тими затратами, щоб просто построїти здоровий об'єкт і потім в ньому зберігати, щоб не вивезти цих пару тонн. Все рівно по технології це зерно поб'ється, ще відбудуться певні технологічні процеси. Але на сьогоднішній день, як на мене, зберігання в поліетиленових рукавах – це така дуже велика допомога і великим господарствам, і малим, і великим агрокомпаніям. Тому що, враховуючи об'єми, які зерна в нас зависли, да, ти швидко можеш при наявності обладнання розвернути великий склад зберігання. Навіть якщо в тебе якась є переробка, ти поступово там собі мішок відкрив, підбираєш і працюєш в переробку. То й взагалі з цим нема питань. На сьогоднішній день фінансова сторона, вона штовхає всіх спробувати дану технологію. Тут варіантів немає, тому що зараз шукати гроші, вкладати фундаменти, метал, все. Коли ти просто знайшов площадку, підготував її, там, зробив мінімальний захист від гризунів і від птахів, кладеш собі зерно, забираєш, тобто взагалі, в принципі, з цим питань нема. Особливо питання, чи є техніка. Тому що тих, хто хоче закладати і пробувати, да, є бажаючих дуже багато, я думаю, в країні. А от чим їм закладати, це вже друге питання. Причому я коли писав кандидатську роботу, я так думав, що ми в країні будемо зберігати, ну, там 5-7 мільйонів тонн, вийдемо на цей показник щороку. Я думаю, що за останні роки ця цифра, ну, мінімум в два рази могла збільшитися. А ризики завжди є. Зараз ризик, що ракета в силос прилетить. Тому, скажімо, в мішок вона посіче. Тобто тут заклеїв отвори і буде зберігатися. Тут відносне питання. Ризики завжди є, тому що якщо в тебе територія не охороняється, хтось може бігати там ножом, прорізати, і в тебе мішок розкриється. Це теж ризики. Все залежить від самого підходу. Якщо ти серйозно займаєшся і приділяєш цьому увагу, виділяєш людей, спеціалістів, які будуть закладати, дивитися і виймати, то, ну, в принципі, ця ситуація достатньо управляема. Єдине, є один найбільший ризик – це відвантаження. Тому що, як завжди, у нас показує практика, ми зимою нічого не робимо, а весною всі починаємо швидко треба відвантажувати. І включаючи, якщо в тебе не підготовлена поверхня, по якій тобі треба зайти і забрати з цих мішків, да, ти можеш зупинитися на якийсь період, поки не підсохне ґрунт. Гризуни, ну, хтось вирішує це питання, хтось просто там по-старому задув піною, закрив і забувся.
Хтось стріляє пташок, вішає, як на мене, це достатньо ефективне рішення. Може, не екологічно, але ефективно. Я користувався і китайськими, і аргентинськими, і українськими. Певно, останніх років 10 я українськими користуюсь. Дивіться, є товщина, так, самого пакету. Далі ремкомплект, який до нього додають. Як, на жаль, це має значення скотч і методи закривання отворів, так. А в принципі, в плані мішка тут це вже, ну, якби особисте відношення компанії до того матеріалу, який вони використовують. Але я дуже рекомендую приділяти значну увагу товщині. З тих пакетів, що я використовував, ну, десь деякі пакети лежать там по 5-10 років. Вони, в принципі, їх ультрафіолет і ну, перепади температури досі їх не зруйнували. Тому в загальному можна використовувати, з того, що я використовував, в мене зауважень немає.
Да, в компанії з 2013 року ми використовуємо зберігання в рукавах. Починали ми з нашого донецького кластеру, зберігали пшеницю. З 2018 року підключили свій київський кластер, зберігаємо до сих пір кукурудзу. Ну, спочатку зрозуміло, що як всі початківці бояться якихось нових впроваджень в компанії, тому що треба було додаткове якесь обладнання, завантажити, розвантажити зерно з рукава. Але ми починали з маленьких об'ємів. На сьогодні ми майже всю свою кукурудзу до 20 тисяч зберігаємо в рукавах, тому що це мінімізує витрати на зберігання, ми не витрачаємо на газ, на електроенергію. Це спрощує оборот на елеваторі, тому що на елеваторі у нас в сівозміні багато культур, і нам потрібно, щоб наші ємності і напольні склади були пустими, тому що пшениця, потім ріпак, потім соняшник, ми додали в структуру просо, льон. А кукурудзу ми тримаємо майже до весни, не продаємо, тому силобеги нам в цьому дуже допомагають. Ми зібрали з осені, з жовтня і зберігаємо до квітня місяця. Там, от останню кукурудзу ми продаємо зараз, розвантажуємо силобеги і продаємо. Це дуже вигідно, ми чекаємо кращу ціну. Для обороту ми продаємо менші об'єми нашого виробництва, а кукурудзу тримаємо і чекаємо кращу ціну, тому що кукурудза завжди дорожче весною. А ми плануємо збільшувати зберігання в рукавах і інших культур, тому що ми на наступний рік Будемо змінювати свою сівозміну, збільшувати об'єми пшениці, ріпаку, і пшеницю також плануємо зберігати в силобегах. Зберігання в силобегах спочатку був осторог, що плівка може порватися або розірватися від негоди, там, вітру, якийсь дощ підмиє зерно. А після тестування першого року ми зрозуміли, що треба просто враховувати і купувати більш якісні силобеги. На сьогодні у нас немає цього застереження. Ми сьогодні дуже задоволені цим зберіганням. Я в компанії вже працюю п'ятий рік, тому за 5 років у нас не було ні єдиної проблеми зберігання в силобегах. Тобто ми завантажили, запакували, є можливість взяти аналізи там кожен тиждень, хоч кожного дня, перевірити якість зерна. І воно зберігається там 10 місяців, 12 місяців, тобто нема зараз ніяких проблем. З початку війни Європа давала безкоштовно силобеги, але ми все одно залишаємо з планетою пластик, тому що якість їхніх силобегів набагато краща, перевірена. І планета пластик не тільки якість класна, але і партнери вони класні, тому що завжди можна домовитися. Ми аграрії, у нас є моменти там в касових розривах, з ними можна домовитися про графік оплат за силобеги. Тому ми вибираємо планета пластик.
Немає. Ми, як компанія-виробник даного продукту, ми беремо на себе зобов'язання проконсультувати, навчити. Якщо немає змоги придбати весь комплект техніки, можемо відрекомендувати людей, котрі можуть послугу предоставити для завантаження. Це вам зекономить багато зусиль. По-перше, це економія часу, по-друге, це економія коштів, по-третє, ви розумієте, що ваше збіжжя нікуди, ну, скажімо, не дінеться, і сорт не зіпсується. Ну, бо були випадки такі, що на елеватори привозили там один сорт, а забирали зовсім інший, і якби це трошки, ну, несло за собою проблематику, котра нікому не потрібна. А так ви будете впевнені в тому, що то, що ви заклали в нього, то і виберете. Ну, знову ж таки, повторюся, і я завжди це повторюю, що під час завантаження зерна треба звертати увагу на майданчик. На майданчик безпосередньо, де експлуатується зерновий рукав. Прибрати всі колющі, ріжучі предмети, і це контроль, контроль і контроль.
Немає механічних пошкоджень плівки, ваше збіжжя, то, що ви завантажили, то і вибрали. Проблем не буде в ніякому разі. Друзі, запрошуємо вас всіх до співпраці. Будемо раді з вами далі спілкуватися, вирішувати, ну, всі робочі моменти, їх завжди багато, є і приємні, є і не дуже приємні. Завжди ми знаходимо вихід з любих тупікових ситуацій і далі працюємо. Дякуємо за довіру вам.